На початку 90-х кожен другий хлопчина мріяв мати руку робота, як у «Термінатора». Покоління виросло, а технологія з фантастики перетворилась на реальність. До новітніх розробок робопротезів долучилися молоді українські винахідники. Свій проект назвали «Народний рухливий протез».
Тому що інформаційна підтримка. Наша мета — зробити готове рішення, яке буде вже функціонувати. Його деталі креслення ми викладаємо в інтернет і робимо інструкцію, як зібрати від самого початку до самого кінця. Ну, а потім, коли вже будемо мати готовий проект, можливо, вже приступимо до серійного виробництва.
Ціна такого протеза набагато менша за аналогічні титанові екземпляри. Вона сягає тисячі доларів. Все завдяки дешевому матеріалу, високоякісному пластику, з якого виконані деталі. Це тримач для мотору, частина робопротезу. Його виготовляють на цьому 3D-принтері впродовж 20 хвилин. Тарас, фахівець із 3D-друку, розповідає, для того, щоб відтворити усі потрібні для протезу елементи, знадобиться понад 40 годин.
В руці це порядка там 15-20 деталей. Більшість деталей вже надрукована, тобто вже все готове.
Залишається тільки поєднати пластик та електроніку. Її доводиться купляти за кордоном. В Україні аналогів немає. Працює робопротез так. На кінцівку одягають накладку, що вловлюватиме імпульси та контролюватиме рухи приладу.
Рукою ми зможемо керувати тільки там згинанням, розгинанням, тобто ми подаємо команду якусь одну за допомогою цього нервового імпульсу, що там на згинання. А яку кількість пальців, наприклад, згинати, ми можемо задавати, наприклад, програмно. Тобто ми можемо там встановити, наприклад, на руці декілька перемикачів, які будуть означати певний вид згину.
У такий спосіб людина сама може обрати – підняти виделку, сумку або пляшку. Максимальна вага підвладна протезу – 2 кілограми. Ідею винахідники запозичили у британців, що реалізували подібний проект The Open Hand у 2011 році. Втім, у них на це було 45 тисяч фунтів, а в українців лише понад 5 тисяч гривень. Для завершення пілотної моделі потрібно ще 11. Проте засновник проекту Денис Антіпов запевняє, коли зберуть усі гроші, зможуть не лише повторити, а й вдосконалити робопротез.
Так, у нас є наш... Це будуть складові деталі нашого протезу, який ми будемо збирати на основі дизайну дослідника з Великобританії. Він з нами поділився своїм дизайном. Ми сказали, що після того, як ми зберемо, поділимося своїми напрацюваннями і ідеями, як його можна покращити.
Повністю функціональний український робопротез може побачити світ вже за 2 місяці. Опісля команда проекту вдосконалюватиме його та сподівається відкрити серійне виробництво. Anastasia Asyeyeva, Андрій Скрагленко та Антон Шемяков. Новини. Телеканал «Business».